Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку. От, будемо зараз знімати весь негатив, магічний вплив із тих, хто дивиться відео, близьких людей, також із дітей, з усіх онуків, дітей можна промовляти ім'я. Якщо я дивлюсь із глядачів, ви промовляєте ім'я близьких людей, своє ім'я. От. І нагадую, щоб ви не забували вашу подяку, це вподобайки, коментарі, донати можуть бути, відгуки від вас. Це іде енергообмін. Буде так. Так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, онуків. Вищі сили, янголів, охоронців, я запалюю цю свічку та очищаю усіх, хто дивиться відео, близьких людей. У цьому вогні згорає повністю весь біль, сльози і страждання, весь негатив, що відбувався у людей, хто дивиться відео, близьких людей. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, війна зійде, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, морочки, ошийники, хомути сходять, кладовицька магія негативна, церковна, мусульманська, християнська негативна магія, зійдуть всі привороти, остуди, порчі на самотність, вінець безшлюб'я, покривало вдови, сходять всі вінчання на мерці, ануліруються повністю всі закальцовки, більше не працюють, хвороби сходять, остуди, порчі на здоров'я, порчі на смерть сходять, порчі на бідність сходять, заздрість, зглаз сходять, порчі, е, морочки, мороки, привороти, депресія зійде, посттравматичний синдром, розлади нервові сходять. Перекриття доріг на гроші сходить, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на магію, перекриття доріг на щасливу чоловічу, жіночу долю сходить, всій смуток, страждання, біль, сльози, депресивний стан, суїцидні думки сходять, всі жахи, страхи сходять на віки вічні з усіх, хто дивиться відео, і сіль весь цей негатив на себе забирає, буде так і так є.
Так, ця свічка працює. І зараз я буду закликати у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, цим вогнем, цією свічкою закликаю вдачу, мир, щастя, здоров'я, успіх. Усіх, хто дивиться відео, близьким людям повертається сила енергії. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Поверніть сили енергії із цим вогнем закликається у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей. Мир, вдача, успіх, здоров'я, відновлюється ідеальний стан здоров'я, повертається молодість, краса, нормальний, нормальна вага, відновлюється енергія, сили, бажання, радість повертається до життя, відкриваються шляхи на спорт, на руханки, на йогу, на всі вправи для оздоровлення. Також повертаються гроші, фінанси, любов, нормальні відносини. Також відкриваються шляхи дороги на вдачу, успіх і всі починання, легкі дороги, двері відкриваються, буде так і так є для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так. Закликаю вдачу всім, хто дивиться відео, близьким людям. Дорога відкрита і легка. Так, і я працюю зараз картами. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив, що треба очистити, зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людях, чи є негатив, магічні втручання у долю. Все зависло в підвищ... підвішеному стані, як наче зупинилось. Можливо, такий депресивний стан, немає бажання, як замкнуте коло. Ви виснажені, бо дуже сильні напади магічні. От вони й вийшли. Вам постійно йде як боротьба, постійно треба виборювати. От, і ставлять таку програму мороку, морочки, щоб ви ні до кого не звернулися, по допомогу не зверталися, щоб ви самі один на один лишалися з цими нападами. Тут порчі прям стоять. Може дуже сильно боліти голова. І Це постійна така атака, беззупинна якась. От, вас хочуть збити із шляху, із вашого шляху. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Руйнується, більше не може ворог напасти, все погане, лихе, що робив, повертає назад. Тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих. Порчі насмерть знімаю, кладовицьку магію анулірую, всіх мерців отсікаю. Вам більше не потрібно. Знімаються всі ошийники, хомути, прив'язки, більше мерці не прив'язані. Ви можете, ви давно загинули, ваше життя завершилося, ви нікому нічого не винні, і ви можете упокоїтись, і заново вознестись, і заново народи, вознестись, і заново народитись. Буде так і так є, відкривається шлях. Прошу вищі сили, допоможіть. Тим, хто дивиться відео близьким людям, прошу захисту міцного. І вдень, і вночі янголи-охоронці, духи роду стають на захист. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, і ніхто не зможе втрутитись у вашу долю. Всі, хто на вас нападає, хто втручається, хто лиха бажає, все на себе забирає одразу ж, не на переклади, не по колу, не по крою, не по роду не переходить, тому, хто робив, лишається, і хай сам з цим живе. Сили втратить, свідомість втратить, більше не зможе напасти. Буде так і так є. Да, тут зроблена остуда, дуже сильна апатія. Ошийники, пута із, перев'язували, закривали шляхи дороги. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на любов, на здоров'я дорога відкрита. Повертаються всі сили, енергії, здоров'я відновлюється, жага до життя, весь енергетичний потенціал повертаю. Тому, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає вставати на ноги, радіти життю, сповнюватись силами енергії. Знімається повністю всі порчі, прокляття, буде так. Дуже така прям зв'язані були сильно такі мотки, прям клубки. Знімаються пута. Як швидко працює чистка.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба подивитися, очистити в даний час. Ну от вони блоки ставили, на гроші дороги закривали, і тут також показано блокировки. Прошу вищі сили. Як обнуляли, і все спочатку треба було починати, і вже виснажені дуже сильно з цих карт. Що постійна боротьба, як все з нуля, це дуже виснажливо. Ви зараз е, дуже гарно почищені, у вас відкриється шлях, будуть гроші. І ця порча, прокляття, цей морок знятий. Більше немає жодних перешкод на дорогах на гроші. Всі, хто дивиться відео, близьких людях відкритий шлях. Гроші приходять легкими, радісними шляхами і без перешкод. Анулірую всі негативні дії, програми ворожі. Знімаються всі крадніки, стяги, ошийники, хомути, омути знімаються. Все, що бажали вороги поганого, на себе забирають. Самі хай з собою, з ними все це відбувається, всі морочки знімаються. Ставили дуже таку програму на розбите серце, на самотність, може, більше як воно повинно було програтись, якщо от у вас робота пов'язана із людьми, із спілкуванням із людьми, то щоб до вас не покупці, ніякі ваші клієнти, замовники не звернулися. Така студа стояла, заперечую, знімаю всі прокляття, порчі. Самотність, отвороти, студи, мороки знімаються, відкривається шлях на здоров'я, на гроші, на любов. Всі, хто дивиться відео, близьким людям. Більше ніхто не зможе втручатись у вашу долю. Всі, хто на вас позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, сили втратять, свідомість втратять, напасти більше не зможуть, все погане і лихе на себе заберуть одразу і з цим самі будуть жити, буде так і так і є. Вищі сили, допоможіть відкрити шлях і дороги на успіх, на вдачу, на любов. Дорога відкрита, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на любов, на щастя, на здоров'я, дорога відкрита.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи вдалося очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу зараз? Ще треба очищати. Зараз трошки очистили, але тут настільки мені вийшло три особи, основні три крадніки, які з вас висмокчують енергію. Одні роблять вам ще, щоб були травми у відносинах, розбите серце. Перечу розсорку знімаю, агресію, всю остуду, отвороту, порчі, прокляття знімаються. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші. Всю підступну дію повертаю назад ворогові. Хай з ним все це відбудеться. Буде. Більше немає жодного негативу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, встаньте на захист і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте. Захист міцний. Більше ніхто не зможе втручатись у вашу долю, буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на вдачу, на любов, на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям завжди приходить успіх у життя, буде так і так. Так, давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є, чи очищено, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей зараз.
Відновлюється енергетика, до вас має повернутися успіх ваш, те, що вам належить, здоров'я відновитися. І зараз я ще раз буду знімати цю агресивну дію, що вам навмисно всунули таку, що все затягнулося, зависло, в підвищеному стані знаходилося, не, ру, не, не рухались не ви, і до вас ніхто не міг ніяк дістатися, дібра... добратися, як одвертали від вас людей, просто зіпсували все навкруги. Заперечую весь негатив, убираю всі порчі, прокляття знімаю, порчі на алкоголізм знімаються, порчі, програми негативні на залежність убираю, зайву вагу знімаю. Більше агресію чинити не зможуть, втручатись у вашу долю більше не зможуть. Все погане, все лихе, що робили, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Буде так і так і. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на вдачу, на любов, на здоров'я, всю кладовицьку магію анулірую, отстуди, отвороти, мороки знімаються. До вас повертається ваша вдача, успіх, все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так і є. Ваша щаслива доля відновлюється, чоловіча, жіноча щаслива доля, знімаються всі розсорки, остуди, мороки, аморочки. Прив'язки, жодної залежності більше в вашому житті немає. Ви свідомі, дуже люди, буде так і так і є. Вищі сили, прошу, захистіть, будь ласка. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, захищайте, оберігайте. І вдень, і вночі не на мить не лишайте. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на успіх, на любов, на щастя, дорога відкрита. Буде так і так і є. Так, давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, який треба очистити, зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей в даний час.
Вам слабо в це віриться, але дорога відкрилася. Так, це, дивіться, треба буде ще і ще нам робити чистки. Це людина-маніяк. Якийсь є у вас чоловік агресивний, хоче зрушити, з, скинути вас. Може, це конкуренція, чи якимсь чином скинути вас із вашого місця. І це абсолютно без причини, немає, ви ні в чому не винні. Ви зараз будете на коні, йдуть до вас гарно, ви будете приймати рішення, рухатись вперед. Ви дуже сильно все розумієте, всі свої наміри у вас вони всі обдумані, дуже мудрі рішення приймаються, і на вас велика відповідальність, а ще нові починання. І це принесе вам і прибутки, і ну, все буде на ваші плечі ще відповідальність, і ви будете вирішувати ці питання. От. А магію будуть повторно робити, і треба буде вам ще раз робити чистки. Нічого, це все повертаю назад ворогові. Більше напасти не зможе. Все погане, лихе, щоб не робив, на себе забираю одразу же. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, повертаю ворогам, хай з ними все це відбувається, більше лиха зробити не зможуть. По інших шляхах, дорогах ідуть, тікають, лякаються, одвожу, отсікаю ворога на віки вічні. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, поверніть всі сили, здоров'я, енергії, впевненість, свідомість, свід... власну свідомість тих, хто дивиться відео, повертаю, зняті всі мороки, морочки, студи, отвороти зняті, розсорки, агресивні дії, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на вдачу, на успіх, на роботу, на щасливу долю чоловічу, жіночу, відкритий шлях буде так і так і є. Загоються всі травми і рани. Більше не будуть в організмі.
Буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я буду завершувати. Отака в нас вийшла сьогодні вечірня чисточка. Дякую всім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про відгук, щоб Всесвіт розумів, що це вам дуже потрібно, що ви вдячні. От, це може бути коментар, подобайка, донат. От, і також ем, будемо продовжувати ще чистки. Дуже сильно багато хто робить зараз магію через те, що легкий дуже почав так активна магія в інтернеті, і дуже це просто легко замовити, робити. Тому будемо чистки робити частіше. От, ця свічечка буде працювати, вона як маяк, як маяк для вашого, щоб до вас притягувався ваш успіх, вдача, вам повернулася енергія. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, здоров'я, сили, енергія, краса, молодість, вдача, гроші, успіх повертається з цим вогнем, з цим воском. Буде так і так і є. На благо все приходить у життя. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, прошу вищі сили захистіть, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде так. Добре, я завершу. Дякую вам за увагу і до зустрічі!